Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. У студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми піднімемо дуже важливу тему, яка хвилює багатьох українців по всьому світу. Під час нещодавнього візиту Володимира Зеленського до Польщі, який відбувся цього тижня, український президент зустрічався не тільки з першими особами польської держави, а й з місцевими журналістами, а також з представниками місцевої громади. І от на цій зустрічі, серед іншого, торкнулися теми, яка хвилює людей вже понад півроку – видавання закордонних паспортів у закордонних пунктах. Адже перед посиленням законодавства про мобілізацію багато громадян не змогли отримати свої паспорти, які вже виготовили і на які вони чекали. І от про все це ми поговоримо з Артуром Баглюком, підприємцем та директором Польсько-української торгівельної промислової палати в Кракові. Разом з Наталкою Панченко з громадської організації «Євромайдан Варшава» вони тривалий час намагалися знайти вирішення цієї проблеми. Ми дуже раді вітати вас у нашому ефірі. Дякуємо, що завітали до нас, і доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
І одразу, знаєте, хотілося б означити саму, окреслити саму цю проблему, скільки загалом от минуло часу, якщо я не помиляюся, це понад півроку, але може навіть і більше, мені здається, що може місяців 9, відколи зависли ці документи. І яка кількість загалом українців у Польщі опинилася от в підвішеному такому стані? Я чув, що там дуже велика кількість людей.
Пасці так.
Так, по часу це вже, ви правильно помітили, що це 9 місяців, тому що це питання я підняв ще в квітні 2024 року. Щодо кількості, цифра 79 тисяч закордонних паспортів, які знаходяться в такому статусі, скажімо.
Ого.
Ну і жодних змін за цей час не відбулося, так? Наскільки я розумію.
Можу так сказати, що це була дуже довга і тривала робота, співпраця з пані Іриною Верещук щодо цього питання. Я їй озвучив його, вона почала опікуватись, і в нас було навіть не знаю, яка кількість нарад з усіма міністерствами, які тільки можуть бути в Україні, Міністерство оборони, і Генштаб, і МВС, і ДМСУ, і МЗС, тобто з усіма. І фактично це довгий шлях, тому що дійсно потрапили в таку, скажімо, пастку законодавчу, і тому так вони затримались.
А от наскільки складно, до речі, було, от наскільки складно йшли ці перемовини, тому що от якраз пані Наталка Панченко, вона писала, що вам разом довелося, ну, просто якихось там шалених зусиль докласти за цей час. Наскільки було якесь таке, ну, наскільки я розумію, і люди зверталися з цією проблемою, і багато взагалі якихось... Де найбільше проблем це викликало взагалі?
Ну, дивіться, тут питання в тому, що, по-перше, воно торкнулося абсолютно всіх і навіть структур, які підпорядковані МЗСу, да? Тобто це Генеральне консульство України.
Звісно, якщо ми говоримо щодо ДП-документу, то це підпорядковується ДМСУ і, звісно, що МВС. І саме з МЗСом було трошечки простіше, тому що це питання напрацювали протокол і постанову, яка розблокувала фактично ці паспорти. Потім, коли вже питання дійшло до ДМСУ і МВС, там вже трошечки складніше дійсно стало, тому що, але тут треба зауважити дуже важливе питання, що паспорти ці, які попали в цю пастку, це питання більшості тих людей, яких статус не на обліку і інші там статуси. Так? Чому? Тому що більшість цих людей – це з окупованих територій, які виїхали ще в 2014, 2015 році там, і так далі. Це міста, які, можливо, могли потрапити під окупацію, і там були знищені паперові документи. Тобто Міноборони опрацьовувала все, скажімо так, в ручному режимі, оцифровувала всі паперові носії. На сьогоднішній день, і це довгий шлях, на сьогоднішній день оцифровано понад, якщо не помиляюсь, коли остання нарада була, то там цифра лунала 12 мільйонів даних, і тому розумієте, як ці дані треба зібрати, опрацювати, щоб оберіг система мала повні дані. Це треба було об'єднати ще з прикордонниками і так далі, з різними структурами, щоб коли людина реєструється там в резерві плюс там, і так далі, щоб всі дані в оберізі були з усіх міністерств там, і так далі. Все. Це щоб упростити дуже коротко. Шлях був дійсно складний, тому що на кожному етапі треба було змінити або там десь якусь там законодавчу базу, або там якусь постанову треба було зробити і так далі.
Ну, от після візиту Володимира Зеленського цього тижня з'явилася якась надія, так? Що конкретно пообіцяло от вище українське керівництво, коли ці паспорти почнуть видавати, є якісь терміни, можливо?
Слава Богу, що <laughs> дали можливість задати питання <laughs> пану президенту, що таке трошечки воно, можна сказати.
Ну, ви ж напряму так поставили.
Я напряму поставив питання, так, щодо розблокування паспортів повного, да, через ДП-документ, тому що воно дуже важливе для громадян за кордоном. Ми знаємо, які наслідки можуть бути при протермінованих там паспортах.
Я думаю, варто навіть озвучити зайвий раз, до чого це може призвести.
Зайвий раз, ну, як мінімум, це блокування банківських рахунків, тому що всіх, так, і ми розуміємо, що це дуже важливо для життя кожного громадянина.
Неприємно, вже неприємно.
Ну, принаймні в Польщі так працює, так? Тому що я теж потрапив в цю пастку, і в мене там дія паспорту закінчується в першій половині 25-го року.
Угу.
І мій паспорт так само лежить в ДП-документ. От. І фактично це один із моментів. Другий момент – це можлива депортація.
Тому що немає даних. Ну і звісно, що ти не можеш податися на легалізацію в будь-якій іншій країні.
Угу.
Тобто це довгий шлях. Щодо цього питання навіть спілкувався там з міністром МВС Польщі, як вони бачать цю ситуацію там зі своєї сторони, але це окреме питання. Що, повертаючись до вашого питання, питання напряму. Да, задав питання напряму. Шкода, що воно не потрапило на трансляцію. Не знаю чому. <laughs> Хай це буде випадковість, ну, я думаю, що так і є. Він відповів, через 5 тижнів це питання буде вирішено. Це пряма його репліка була і пряма відповідь на це питання.
І от обіцяю, що через 5 тижнів видадуть ці паспорти, які були за які було проплачено і які вже виготовлені.
Так. Так.
Так.
Наскільки мені відомо, все ж таки, так як я казав раніше, що постановою це питання врегулювати не вдавалося, тобто зараз буде закон, який має то врегулювати.
Угу.
Тобто це питання часу цього закону.
Ну і тут теж хотілося б розставити якісь крапки над «і», щоб у когось якісь були сподівання, в когось не було зайвих сподівань. А загалом це стосується тих паспортів, які були вже виготовлені, проплачені і зависли.
Угу.
Щодо тих, які зараз люди подаються, в принципі, змін немає, все відбувається так?
Там проблем немає, тобто людина, якщо вона зареєстрована в Резерв Плюс і на підставі цих оновлених військово-облікових даних, приходить, реєструється, отримує без проблем. Тобто з цим проблем немає. Це стосується більшості тих, хто подалися до 24 квітня 2024 року.
Угу. Ну і зараз ДП-документ так само, в принципі, я думаю, вам відомо, ви краще знаєте, тобто вони працюють, якщо все нормально, з резервом, з усім можна подаватися і людям роблять документи.
Так, навіть скажу так, що в технічному режимі, тому що там треба було об'єднати всі бази і надати доступи. Щоб надати доступи, це, звісно ж, треба було зробити там деякі юридичні процеси поміж міністерствами. І фактично ті люди, які встановили собі Резерв Плюс і в кого немає проблем з оновленими обліковими даними, вони можуть отримати паспорти, навіть ті, що подавалися там до 24-го. Це стосується в більшості тих, як я і сказав раніше, в кого там статус не на обліку, там інший якийсь там статус, який не дає можливості згенерувати цей QR-код. Не дає можливості згенерувати код як в Резерв Плюс, так і в Дії. Тобто це така проблематика, тому що у мене, от якраз у мене такий кейс.
Угу. Ну, тому що, наскільки я пам'ятаю, що ви загалом з окупованих територій родом, так?
Я не з окупованих територій, я народився в Запорізькій області, в місті Пологи.
Не з окупованих.
Звісно, що зараз це родинний будинок.
Ну, там...
Запорізька область, місто Мелітополь.
Дуже приємно.
Тобто там зараз лінія проходить десь поряд.
Пологи окуповані повністю.
Так.
Мій родинний будинок, земля окупована, на жаль, і маємо проблеми деякі.
Угу. Угу. Так, шкода. До речі, на зустрічі ще от з польською громадою було багато представників найвищого керівництва, не тільки президент, там був і міністр закордонних справ, з того, що я бачив, і очільник новоствореного Міністерства єдності. Створення цього міністерства, ми знаємо, по-різному українці в медіапросторі сприйняли, там хтось позитивно, хтось кепкував. Але загалом, от, чи розповідали керівники от саме зовнішніх відомств от, і Міністерства єдності, яким, ну, чи є якісь бачення в них співпраці з діаспорою і, може, про якісь проекти, які є в планах в них, що вони бачать в цьому?
Бачення точно є, тому що в жовтні ми зустрічалися з паном міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Тиждень тому зустрічалися з новим віце-прем'єр-міністром України, міністром національної єдності Олексієм Чернишовим. І, в принципі, є велике бачення співпраці, на що ми навіть тоді ще сказали, що дуже добре, що нарешті ви готові співпрацювати з діаспорою, тому що час втрачається і зв'язок теж, звісно. Бачення є, найголовніше це, якщо ми говоримо про Міністерство національної єдності, це співпраця щодо створення Unity хабів. Тобто це така, я не знаю, якщо ви бачили презентацію, це має бути такий осередок, скажімо так, великий простір, на якому будуть зосереджені максимально всі опції, які тільки можна. Да? Там все, що пов'язано з Україною, звісно, культура, навіть говоримо про відділення нової пошти, щоб там було це бізнесовий кластер, як Дія бізнес, так? Тобто всі кластери і всі важливі частини для громадян України, так, щоб були в цьому, скажімо так, осередку. Тому зараз напрацьовуємо концепцію. Пан Чернишов, коли зрозумів, що в принципі всі фонди, які працюють щодо цього питання, вже мають якусь базу, він каже, я зрозумів, що нам нічого нового створювати не треба, нам просто треба всіх об'єднати в одному секторі. Тому от на подальшу ми домовились на подальшу комунікацію. Тобто в нас там мають відбуватися наступні кроки, це наради безпосередньо з Міністерством національної єдності і вже конкретні напрацювання, що, як і де це буде робитися, в який спосіб.
Про об'єднання, так, ми переглянули коментарі у соцмережах, обговорення цієї проблеми з документами за кордоном, ми побачили дуже-дуже багато хейту з різних боків, тому що українці в еміграції <clears throat> нарікають на різні бюрократичні проблеми, а українці, які залишаються в Україні, ну, самі знаєте, що пишуть українцям, які в еміграції, так, перебувають.
Так. Угу.
Як нам зменшити оцей негатив між українцями?
Це дуже складне питання, тому що, на жаль, ці роки нас більше розділяли, і, звісно, що і російська пропаганда працює в цьому напрямку, і дуже шкода, що багато українців, як в Україні, так і за кордоном, на жаль, ведуться на такі історії. Як навіть щодо об'єднання і Unity Hubів, я пану міністру національної єдності так і сказав, я кажу, ви розумієте, що без повернення довіри до держави Україна можна робити, що хочеш, але воно не дасть того результату, яку всі ми там очікуємо. Тому, звісно, питання єдності це дуже важливо, і єдності саме за кордоном, і тому що і з тими українцями, які в Україні, так, тут не хочеться поділяти, тому що ми всі українці, за кордоном чи ні.
Так.
І ми розуміємо, і я теж розумію, тому що в мене родина теж в Україні, і мій племінник воює вже 7 років. Тому я розумію, яка ситуація. Ми допомагаємо військовим, допомагаємо цивільним. І мені теж пишуть, чому я там ще не на війні і так далі. От. Хоча не знають мої обставини, мою ситуацію безпосередньо. Тому я вважаю, що це точно зараз недоречно про це говорити. І питання, ми всі втомились, але ми точно маємо показати свою незламність і свою єдність по всьому світу. Саме так ми можемо <laughs> займатися адвокацією України по всьому світу, от, і показувати єдність. Тому що тільки в такому випадку ми можемо дійсно перемогти на всіх фронтах. Тобто ми розуміємо, що у України немає ресурсів медійних, таких, як є у Росії. Вони вкладають мільярди доларів в цей. А ми кожен є адвокатом України, кожен на своєму місці, з ким би ми не комунікували. У нас у кожного є своє гроно, своє коло іноземців, да, в будь-якій країні, якими ми спілкуємося, і коли ми говоримо від серця до серця, то воно по-іншому працює. Тому це питання єдності. І я теж вважаю, був свідком нещодавно, на жаль, дуже шкода, поміж двох українців, як почали мірятися, хто скільки допоміг чи допомагає. І це питання, я вважаю, теж не треба піднімати. Тобто кожен українець, який щось зробив або щось і далі продовжує робити в рамках своїх можливостей, просто має собі зафіксувати це, подякувати і не піднімати цю тему, хто більше, а хто менше. Тому що кожен допомагає і допомагав в міру своїх можливостей. І це нормально. Тому ця тема, я вважаю, що має бути табуйована серед українців, і це дуже важливо насправді.
Дуже дякуємо вам за те, що ви, ну, по-перше, прийшли до нас, розказали про всі ці важливі речі, і за те, що ви робите, звісно, і за ваші питання.
Дякую вам. Дякую вам.
Нагадаю, що гостем студії Польського радіо для України був Артур Баглюк, директор Польсько-української торговельно-промислової палати в Кракові. І ми говорили про розв'язання важливої проблеми, зокрема проблеми з паспортами, яка виникла за кордоном, коли паспорти зависли, українці не змогли отримати документи, і загалом говорили про питання єдності українців в усьому світі.